Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас фрезування. Фрезуємо ми під картоплю. Трактор китайчик DW 404DC і ґрунтофреза ДТЗ 1,60 м. От працюємо ми на друга понижена. Глибина максимальна, яка може фрезу. Рычаг опущений на плаваюче. Та й фрезує. Отже, два проходи зроблено, от і йде третій. Вон 540. От що виходить зараз по глибині. Ну і ще я не можу достатися. Вже желізних, як таком 20, ну тут 20 десь буде. Сьогодні фрезуємо, завтра плануємо посадку. Тому що у нас вже закінчилися дощі. Плануємо посадку картоплі. Вона далі знову передають посадку, дощі. Тому зараз працюємо.
От якось у нас так виходить. У нас попередник був озима пшениця. Вот, а скинули ми гній, приорали, а зараз фрезуємо під посадку картоплі. Тому на цьому я буду з вами прощатися. Всім па-па, до зустрічі.